Ти знаєш, мені цього це мені сильно.
Аварійна місце енергія, вас слухаю.
Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, я хочу п- повідомити про прорив труби.
Де?
Розвадовського чотири, перший під'їзд.
Де прорвало? Що прорвало?
В підвалі.
Горо- Холодне, гаряче, опалення?
Я вибачаюсь, ви дасте мені сказати? Я говорю, в підвалі прорвала труба і затоплений під'їзд. Ми вас вже раніше викликали сюди.
Вчора сказали?
Ми вас вже раніше викликали, але аварію не ліквідували.
Спитала, чи все сказав.
Коли викликали раніше? Сьогодні, вчора, коли?
Вчора.
Протягом вчора.
Вчора визивали, адреса яка?
Розвадовського чотири, перший під'їзд.
Перший.
Хвилиночку.
У нас батарея сіла.
Ви сюди до нас дзвонили, так?
Так. Вже протягом півтора місяця.
А ну, зараз хвилиночку. Розвадовську чотири, так?
Так.
Розвадовську чотири, яка квартира?
Перший під'їзд, підвальне приміщення.
Квартира, яка давала, ви як давали, даєте, навірно? Каналізація виконана.
Каналізація виконана і затоплення немає?
Так. Чого?
Ну, я вибачаюсь, як каналізація виконана?
Так як ви дали заявку, так вона виконана.
Тобто ми неправильно дали заявку, якщо ваші працівники не ліквідували?
Ні, я не сказала, що неправильно дали. Ви мені дали каналізацію в підвалі, перший під'їзд. Каналізація виконана.
Скажіть, будь ласка, якщо вона не виконана на даний момент, і це продовжується, і затоплений під'їзд, можу я викликати ще раз аварійну службу, щоб ліквідували?
Ну, як вона тільки що ви- виїхала, зробила, як це можна тільки їздити? Ну, то ви представте, це треба машину біля вашого будинку чи під'їзду прикріпити до даної.
А скажіть, будь ласка, це мої помилки є з тої сторони, що в- аварія не ліквідована?
Так, стопроцентові. Каналізація в підвалі не забивається, якщо жителі не кидають туди гадості, всякі тряпки і все остальне.
Стопроцентово я винна, так? Скажіть, будь ласка, я як мешканка даного будинку, вам хтось дозволив так спілкуватися зі мною, коли я вам плачу за послуги, які враховані?
У мене записано кожне моє слово і ваше. Кожне моє слово.
В мене також записано кожне ваше слово і моє. Скажіть, будь ласка, хто вам дозволив так спілкуватися зі мною?
Записано в мене.
Я вас попереджаю про аварію.
Як, а як я з вами поспілкувалася?
Я вас попередила про аварію, яка не ліквідована.
Коли ви давали заявочку, я вас запитала, ви мені не дали номер квартири і телефона.
Вчора.
І я можу, маю повне право не брати у вас такої заявки.
Запишіть, будь ласка, номер телефона, і я вас попереджаю про аварійну ситуацію в під'їзді, яка зараз на даний момент ви зобов'язані прийняти.
Так, пишемо, пишемо в даний момент. Ви були в підвалі?
Запишіть, будь ласка, Кохановська Вікторія Святославівна.
Ні, ні, в мене фамілії не пишеться. Давайте мені, будь ласка, Розвадовського.
Розвадовського, повторюю вже в двадцятий раз, Розвадовського чотири, перший під'їзд.
Так, так. Квартира, квартира.
Квартира, підвальне приміщення.
Ви живете в підвальному приміщенні?
Я живу в підвальному приміщенні. У вас влаштовує така відповідь?
Де це в підвалі? Ти що сидиш в підвалі?
Ну так, да, як до вас туди, як прийти, в якої сторони?
Ти там сидиш в підвалі? А ну вийшла звідси, вас паркула ще.
Розвадовського чотири, квартира.
Коли це вже скільки років пройшло?
Яка квартира?
Коли їздила, що ти там виявляєш?
Квартиру я не вказую, я тут чекаю на дворі. Кохановська Вікторія, запишіть
Що робиш, я
Ви можете
номер телефона.
питаю? Вийшла звідси, вийшли всі.
почекати, бо машина в даний момент не під'їде. Ви, мо- ви замерзнете, будете стояти на дворі.
Вийшли ззаді.
Я вам продиктую
Телефон, будь ласка, ваш.
Твоя живе зараз в підвал, ти живеш в
свій номер телефону.
Так.
підвалі, не їдеться така.
нуль дев'яносто сім
Вийшла звідси, я сказала зараз.
Є.
Комісія ще тоді визвала вас.
вісімсот
Є.
Іменно.
двадцять один нуль вісім.
Партбюро визвала.
Є. І, будь ласка, квартиру, до кого вони можуть звернутися, до кого підійти?
Вона живе в підвалі, я тобі зараз пороблю підвал.
В кого ключі від
Е,
Вийшла, розібрала все, його не
підвала?
підвал відкритий, двері відкриті, і вода зверху, все повністю тече аж на двір.
було тут, поняла? Во! А тепер звертайся, бери віник, іди в
Я думаю, тут досить чітко видно.
Тільки що у вас були люди, Данчука люди були, аварійка виїжджає постійно.
підвали, ви, витирайся. Ні, вимітайся все сміття, а ото що злилося за стільки років.
Аварійка виїжджає постійно, але не ліквідують аварію. Ви розумієте чи ні?
А я тобі дам зараз підвал,
Так, може бути.
Може бути.
негідниця така. Та в підвалі ніхто не живе.
Я дуже рада, що ми дійшли порозуміння. Я думаю, ви надалі не будете порушувати свою професійну етику з
Як тобі не стидно українську радянську соціалістичну
Абсолютно.
працівниками.
Даже в мене тут порушень ніяких немає, дівчатки.
республіку ганьбити.
Ну, це на вашу сторону порушень немає, а так зі мною розмовляти і грубити, я думаю, що це досить негарно.
Ну і вона живе в підвалі, дивись яка. Звідки сюди прибула?
Дякую вам. Ми чекаємо аварійку.
Добре, добре, чекайте.
Чорногорія, во, да, ті зелені ворота, де